Дорогі брати і сестри, сьогодні тема Слова Божого – молитва. Напевно, кожен з нас має досвід молитви, має молитви, які любить молитися, і молитви, які дуже трудно даються. Ну, наприклад, медитація над Словом Божим. Прочитати уривок Слова Божого і перебувати в тиші хоча б п'ятнадцять хвилин, роздумуючи над тим, що Бог говорить до мене, не до чоловіка, не до дружини, не до мого співпрацівника, а до мене. Це досить складно сьогодні, тому що телефон збоку, да, там якесь повідомлення прийшло, треба подивитися, новини, почитати, хтось телефонує, хтось пише, якась нагальна справа. Да, і тому, напевно, такі молитви ніхто не любить. Да. Найкраще молитися ті молитви, які швидко помолився і все. Дехто себе картає, що набрав обов'язків, да, що має молитися і ту, і ту молитву, і ту молитву, якнайшвидше відмолився їх, так. І все, обов'язок виконав. Ну, напевно, не сказати, що це зовсім погано, да, тому що людина, принаймні, це робить. Але Бог нам показує сьогодні в книгі «Вихід», показує Мойсея, який бореться в молитві. Тут не кажеться, взагалі не описується слів Мойсея, який заносив до Бога молитви, він просто підняв руки вгору, тобто такий спосіб, як священик це робить, і тримав ці руки вгору. Тобто це якби благання таке до Господа возносив. Благання перебував, боровся разом з Богом. І поки він тримав ці руки, то військо ізраїльтян перемагало. Як тільки руки опускалися, то програвало. Та він був на пагорбі, він це бачив. Взагалі, амаликитяни, дехто з ізраїльтян так вважає, що вони були дані для них, для народу, вони були завжди поряд. Завжди були поряд. Були дані як такі випробування. Да? Тобто, коли Ізраїль слабшав, духовно слабшав, коли відходив від Бога, коли повертався до ідолопоклонства, от сьогодні, наприклад, дуже популярне ідолопоклонство, як карти Таро. Люди шукають майбутнього, да, запитують, кого вони запитують, цікаво. Да. Напевно, за всім тим стоїть демон. Да, тому питають демона, скажи нам, бо Бог нам не каже, то ти нам скажи. І люди нічим якби, ну, не цураються, тобто для них це не є проблема спитати демона. В цей же час служити Богові, Молитися до Бога і потім, а давай я розкладу, да, подивлюся. І дехто, можливо, навіть з християн користується такою методикою, да, шукає для себе якоїсь розради, поради. Якраз цей момент втоми, коли руки опускаються, да, коли руки опускаються. І е, коли Ізраїль слабшав духовно, то тоді амаликитяни, від Амалека цього да, походять ці племена, вони е, перемагали, тобто були такою, так, таким індикатором, тобто вони приходили і воювали з Ізраїлем і перемагали. Коли Ізраїль був сильний, духовно сильний, Богом сильний, то вони програвали, вони були слабші завжди. Це дуже цікаво для нас, це, напевно, рекомендація для народу, всього українського народу, щоб ми були сильні Богом. Хотілося б, щоб більшість з нас були сильні Богом. От, наприклад, якби там більшість народу зараз висповідалося і прийняло святе причастя в католицькій церкві, да, в православних церквах. Ви уявіть собі, яка це сила була б. Не раз військові говорять про те, що ми відчуваємо вашу молитву. Це не просто слова. Да, це не просто слова. Ми відчуваємо вашу молитву. І що показує Слово Боже з книги «Вихід»? Що коли руки Мойсея, вже він, він втомлювався, він втомлювався, не міг тримати постійно, якби знесилювались, то допомагав ці руки тримати Аарон і Хур, так їх звали. Да, Аарон первосвященник, да, і Хур, які допомагали, які піднімали руки, да, і для Мойсея. Тобто, коли ти падаєш на духові, коли ти є втомлений, розчарований, ну то для цього ти маєш спільноту. Першою спільнотою є родина для нас. Да, як добре, коли родина молиться, коли всі разом стають до молитви. А коли чоловік каже до дружини або навпаки, давай помолимося, ай, давай не сьогодні. Сьогодні немає натхнення, сьогодні немає сил. Та то й дружина падає духом або чоловік. Наступного разу, можливо, не запропонує, не скаже, що давай помолимося разом. А буде разом біля тебе дивитися якийсь серіал, чи фільм, чи там дивитися новини якісь, гортати, да, Фейсбука чи Інстаграм. Там цікавіше, ясно, що там цікавіше завжди, бо це історії, там можна сміятися. Ніхто не говорить, що цим не треба користуватися.
Але треба розуміти, що ми, християни, покликані до боротьби за своє спасіння і за молитву теж в своєму житті, тобто за присутність Бога. От, чесно кажучи, якщо б так проаналізувати, скільки часу ми віддаємо Богові протягом дня, скільки часу, скільки ми трудимося для того, щоб забезпечити своє земне життя, ми повинні трудитися. Нам треба забезпечувати, нам треба служити нашим ближнім, в наших родинах. Ми повинні це робити. Але скільки часу ми віддаємо для Бога? Якщо ми станемо в правді, порахуємо, то, то буває так, що зовсім ніхто не дає, не приділяє часу для Бога. Немає, каже, цього часу. Немає. Колись буде. Людина сподівається, що колись буде. А коли він буде? Коли я був молодше, то завжди ясно, що це колись мені в це колись вірилось. Тобто я завжди вірив, що от, от прийде момент, коли я стану дорослішим, коли я буду більше зрілішим, от, от я це осягну, цей навик. І я вірив людям, які казали, от я, коли я постарію, я буду тоді вже почитати Бога, буду любити Бога, буду молитися. А зараз, коли я стаю старше, я розумію, що навпаки, людина розучується. Те, що молодим ти міг це робити, молодшим, ти це робив з ентузіазмом, то вже коли ти стаєш старшим, ти цього не хочеш робити. Тобі вже складно боротися, бо ти не хочеш, ти вже не маєш стільки сил. А плюс, як хтось не має навика, хтось не навчився бути уважним, то не знає, що на цій молитві робити. Каже, з ким я маю зустрічатися? І тому, коли проаналізувати, скільки часу йдемо до Бога, для Бога це стидно. Да? Просто бути з Ним. Не говориться там просити про щось. Но бути з Ним, слухати Його, пригадати Його існування взагалі, що, що Він існує, що Він є, як Бог. В Євангелії Ісус е, говорить про молитву. Да? Ісус каже, притчу розповідає, що треба завжди молитися, завжди молитися і не занепадати духом. Ну, завжди молитися для нас, християн, це є нормально. Тобто ця молитва, вона, може, не має якогось такого формального, формальної складової. Ну, ідеш ти на роботу або їдеш. І ясно, що можна свої думки зайняти тільки планами на майбутнє або на цей день, але ж все одно, як християнин, ти до Бога взиваєш. Тобто ти, якби, ти весь час в його присутності, ти, ти з ним спілкуєшся.
Там якийсь виклик перед тобою сьогодні стоїть, ти кажеш: Господи, я не знаю, як з цим порадити, я тебе прошу, будь, будь в цій ситуації, будь зараз зі мною, допоможи мені, порятуй мене. Це нормально, да? Це нормальний шлях. І тому завжди молитися для християнина – це нормально. Бо хто не є віруючим, то я не знаю, з чим він живе, да? Які в нього думки, про що думає. Ну, тяжко мені оцінювати, тому що фактично кожному Бог з нас дав таку здібність та духовного життя. І тому, напевно, кожна людина якось своє життя проживає. Для нас це молитва. Да. Ми не тільки молимося там розарій, чи там читаємо Святе Писання, але з Богом завжди перебуваємо. Ісус каже, не занепадати духом. Ясно, що ми дуже часто, напевно, приходимо до того моменту, що ми не бачимо плодів наших молитов. Ну так виразно. От, от, наприклад, побачив ти дитину онкохвору, поклав на неї руки, помолився, все, дитина зцілилась. Немає такого, да? Тобто, ну, зазвичай такого немає. Таке може бути, і таке буває, але от, от щось немає. Або молишся, просиш про, для когось про здоров'я, бо для тебе це рідна людина, брат, сестра, чоловік, мама, а ця людина помирає, відходить. Ти кажеш, як так? Я ж молився, я ж просив, бо я ж не про зло прошу. Чому ти, Боже, забрав? А ще якщо це дитина, а якщо цій дитині, наприклад, п'ятнадцять років, дванадцять років. І ми тоді занепадаємо духом. Тобто кажемо, Боже, ти мене не чуєш, якби я не переміг в цій молитві. Я не бачу плодів своєї молитви. Ісус каже, що не занепадати, бути постійно настирними. І Він розповідає про жінку, яка просить в суді вчинити правосуддя, тобто розсудити правильно, справедливо. Вона не вимагає нічого несправедливого, справедливо розсудити. Ісус каже, що задля настирливості вислухана вона, ця жінка, буде. Отут такий момент є. Ісус Христос сказав, що це Євангеліє від Матея, двадцять п'ятий розділ, да, коли Ісус Христос розповідає про тих, хто будуть спасенні і хто будуть відкинуті. І Ісус Христос говорить про те, що спасенним буде той, хто служив, навіть не знаючи, що це він робив. І багато хто прийде і скаже, що ми твоїм ім'ям бісів виганяли, ми чудеса творили. А Ісус каже, я вас не знаю. Я вас не знаю.
Це якби цікавий момент, що можна Бога випросити, та? Можна відчувати себе, що ти з Богом є, та? Якісь бачити плоди. Але Ісус е, говорить, що це добре, та? І можна якось е, тільки що, коли прийде Син Людський, тобто Ісус говорить про свій другий прихід, то чи знайде Він віру на землі? Бо що таке віра? Від, віра – це відповідь на Боже об'явлення. То Бог об'являється, Бог показує, ким Він є, Бог приходить і показує правду, людина на це відповідає. Я на це відповідаю, я, Боже, свідомий Твого існування, Твої, Твоєї присутності, що Ти є Творець, а я хочу так жити, як Ти мені кажеш. От можна випрошувати, або є люди, які приходять до храму, ставлять свічку, моляться, і Бог їм дає. Є, є такі ситуації, я думаю, що ми теж такий досвід маємо. І ну, більшість з нас хотілося приписувати це своїй праведності. Бог мене вислухав, тому що я праведник. Бог тебе вислухав, тому що ти був настирним, і тобі це дав. Але чи знайде він тобі віру? Так? Ну, це вже якби друга тема. І тому, дорогі брати і сестри, настирність, та, щоб бути, не занепадати духом, це наше друге покликання. Тобто бути завжди витривалим. Що б ти не мав би пройти, з чим не мав би зустрітися, будь витривалий. Бог тебе знає, Бог про тебе не забувся. Бо ясно, що ми люди, і тому для нас Бог дає спільноту церкви, де ти можеш прийти і питати, просити про допомогу, бо разом завжди легше молитися. Мені, як священнику, якщо приходиться відп... служити літургію самому, це дуже тяжко. Я не можу сам служити літургію. Для мене це майже неможливо, тому що як стати, відправити літургію для кого? Для себе? Зрозуміло, що літургія залишається, да? Тобто літургія, але ну, коли є люди, коли є спільнота церкви, в спільноті молиться зовсім по-іншому. Бо я звершу цю літургію для церкви. Да? І, напевно, коли ми читаємо ці приписи, да, що стосується літургії, то священникам завжди радиться, щоб літургію служити в присутності людей, тобто коли є люди. Да, ясно, що є священники, які мусять звершувати, коли немає людей, шукає якусь одну людину, хоча б, що була на цій літургії, і в такий спосіб служить літургію, але е, повинні бути люди, брати і сестри. Нам разом легше да, боротися, молитися, і тому Бог нам дає спільноту церкви, дає іншу людину. Тому будь таким помічником, будь тим, хто підбадьорює. Якщо тобі пропонує е, тато, чи мама, чи чоловік, чи дружина молитися, ну то йди до цієї молитви. Важливо молитися родині, в родині. Я розумію, що демон в будь-який спосіб відтягує від цього. Він розуміє, що це дуже велика сила. Це об'єднує, це, є, це дає величезну силу для того, щоб жити І тому розрізнює. Да. Кожен в своїй кімнаті, кожен має свою приватність, ти собі там, кожен окремо молиться, да. А коли разом, да, тоді руки піднімаються, тоді є перемога. Дорогі брати і сестри, хай Господь нам дасть таку благодать, щоб ми дійсно були такими, як Ісус вчить, щоб завжди молилися, да, і не занепадали духом. І будуть плоди, Бог дасть плоди в нашому житті. А, напевно, найголовніший плід це буде наше спасіння, коли ми почуємо від Христа: «Я тебе знаю». Амінь.